Доброго дня, мене звати Олексій, компанія «Агроальянс».
Мене Олег, Черкаська область, СМТ Лисянка. Працюю я в Епіцентрі Агро.
Передайте всім привіт.
Да, так.
Всім, хто знає Олега, ставте лайки.
Да.
Ви бачили, там у нас працює далі кейс Magnum 340 з True-Tandem 335 він працює. Диски стоять баракуди, ми встановили їх буквально ось перед збором соняшника для покращення обробітку ґрунту, подрібнювання рештків соняшника.
Задоволені?
Трактор добрий. Практично ми працюємо з одним агрегатом, трутандемом.
У нас є і вадерштадовська техніка, теж ми використовуємо. Ну, на даний момент поки що даний агрегат True-Tandem, він більш продуктивний, більш, наче ми вспіваємо давати ріллю, обробіток якісніший виходить.
Руля ми не крутимо, розвернули трактора і трактор веде. Це економія, я вам скажу, за сутки десь виходить 10 гектарів ти лишніх не переробляєш. Не перекриваєш там ось пилюка, то не видно, куди їхати, ти не метр перекриваєш, не пів метра, а ти собі 10 сантиметрів воно собі веде так, як треба.
Купляйте техніку кейс, дуже хороша, якісна. Працюйте з нею, приємно працювати.
Дякую вам за гарні добрі слова.